В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Був день, коли ми святкували пришествие Господа на землю. Сьогодні ми святкуємо Вознесіння. Святитель Дмитрій Ростовський говорить такі слова. В цьому святі з'єднується і наша печаль, і наша радість. Ніяке свято так не об'єднує і печаль, і радість, як Вознесіння Господа на небо. Тому що без Господа все пусто. Без Господа пустота і невпевненість ні в чому. А там, де Господь, Він наповняє все своєю благодаттю. Людина має спокій, людина має радість, людина думає, людина вдячна, а без Господа людина унила. Можна порівняти як вижитий фрукт якийсь, що він ніби є, але там соку немає. Так і людина без Бога, вона не має благодатних дарів, які Господь наділяє кожну людину. І сьогодні, і не тільки сьогодні, ми чуємо Євангеліє, особливо ці Євангелії читаються на утренні, воскресні Євангелія. Коли Господь воскрес із мертвих, Він неодноразово являється своїм учням, показує свої рани, їсть разом з ними, просить, щоб вони дали йому їжу, і йде по дорозі з ними, спілкується, розмовляє. Для чого Господь це робить? Господь знає, що чекає його любимих учнів. Господь сам їх готує для проповіді, для поприща благовістя Святого Євангелія. Він знає, як угрубівши невіруючі серця будуть цьому противитися. Він знає, які чекають їхні страдання, муки, гоніння, яка чекає їхня мученицька смерть. І Господь сорок днів, браті і сестри, неодноразово являється своїм учням для того, щоб їх укріпити на поприщі благовествування про Царство Небесне. Господь прийшов на землю, і Він вознісся з землі на небо. І ми чуємо в Євангелії, описується, що Господь сказав, щоб вони прийшли в Галилею, вивів їх на гору Єлеонську. Що таке гора Єлеонська? Гора Єлеонська, де Господь входив торжественно в Єрусалим, де Господь говорив учням про те, що його чекають які страдання, і зрада, і смерть. Господь на Єлеонській горі сидів напроти Єрусалима і плакав.
За що Господь плакав? Плакав о ожестокосердя людей, о злобі і невір'ї, що вони не прийняли Слова Божого. Господь молився в Гефсиманському саді, і його каплі поту падали каплі крові. І це місце, де Господь обло... полюбив його, і Він веде туди святих своїх учнів. І, відійшовши від них, і вознесся. І знаєте, як батьки часто проважають своїх діточок, які покидають, вони довго вже стоять на дорозі і дивляться, і поглядом своїм проважають. Який смуток і печаль, що були діти, но вже їдуть. І вони хочуть хоч чуть-чуть ще побачити їхній образ, їхніх облич, почути їхні слова. Так і апостоли стояли і дивилися ввись, вверх, де Господь возносився, де взяло написано облако, тобто хмара, яка піднімала його вверх. І цьому недоумінню, цій скорботі пристали два мужа, написано, ангели в білих одежах, і сказали: мужі галілейські, що ви так дивитеся? Так як Господь вознісся на небо, так і йому потрібно буде прийти на землю. Тобто буде ще пришествие Ісуса Христа, браті і сестри. Те, про кого сьогодні ніхто не говорить. Ніхто не говорить про те, що Господь прийде другий раз на землю, судити вже живих і мертвих. Господь прийде воздати кожному за його віру, за його справи, за його молитву, за його терпіння, за його вірність, за його любов. І воздати тим, хто відкажеться від Христа, хто залишить цей шлях тернистий, вузький, на який веде на небо. Господь пройшов три з половиною роки земного життя. І Він показав, що наскільки люди, огрубівши, не люблять Бога. Вони його гнали, презирали, безпідставно звинувачували. Що сьогодні ми шукаємо радості, браті і сестри? Як нам хочеться прийти в церкву і щоб про нас сказали: ой, який ти молодець, сідай, п'ятерочка тобі, чи сьогодні вже дванадцять тобі. А багато людей не йде, тому що не чують цієї похвали, цієї вдячності. А йдуть ті, які знають, що завтра це кажуть тобі: а ти куди ходиш? А ти до, цієї, до якої церкви пішов? А ти чого туди ходиш?
Ми боїмося людських укорів. У нас нема такої твердої віри, щоб ми сказали: Господи, слава Тобі, Боже, щоб Ти мені дав мені цей іспит, дав мені цей екзамен на вірність Тобі. Чому Господь дав апостолу Петру ключі від Царства Небесного? Чому Він дав людині ці ключі від Царства Небесного? Тому що ми сповідалися і каялися перед такими немощними священниками, батюшками і увійшли в Царство Небесне. Господь дав немощній людині ключі, які колись зрікся, а потім покаявся. Чи через покаяння тільки можна війти в це царство? Тільки через примирення, браті і сестри, через добрі справи, через віру можна увійти в Царство Небесне. І куди Господь вознісся? Вознісся і сів одесную Отця, там, де Він повинен бути, во славі. І що Господь каже? Я іду уготовити вам місце. Якщо ми правильно, браті і сестри, тут проживемо на землі, збережемо віру, будемо сокрушатися в своїх гріхах, загладжувати їх добрими справами, тоді і ми піднімемося. І те апостол Павел каже, що око не бачило, вухо не чуло, і на думку людині не приходило, що Господь уготовив люблячим Його. І нам сьогодні, дивлячись на всякі скорботи, печалі, безпідставні звинувачення, гоніння, сьогодні, ви знаєте, згадуються слова апостола Петра, який говорить, що диявол ходить, як лев рикаючий. Прийшли люди до влади, боролися, обіцяли, не спали, переживали, як, чи виберуть їх, чи не виберуть, чи займуть вони цю посаду, чи не займуть. Зайняли. Стали депутатами, керівниками державними. Що зробили для людей? Кажуть сьогодні, що ваші храми закриємо, будете складами овошними, або хочете, робіть там казино. Вчора так депутат один говорить. Ну чим людина живе, кажуть, що від ізбитка людина говорить устами. То, що в неї в серці, вона те говорить. Вона привикла до казино. Вона привикла, напевне, що дідусь, тато, мама колись були комуністами, жили під час радянської влади, що в церквах було так, це правда. Тут був хлібопекарня, тут був склад стеклотари, тут було нечестія. Так вони привикли, і вони хочуть це знову повернути в це русло, щоб ми з вами були без Бога, щоб ми з вами забули Твого Творця. Але Господь каже, що Він прийде судити живих і мертвих. І їх, і нас одинаковим судом буде судити. І дай Боже нам сьогодні не обоятися, браті і сестри.
А де Господь нам попустить бути вірними Богу, тому що апостолів були гнали. І їх притісняли. Але вони, ми сьогодні до них молимося, тому що вони пройшли цей шлях. І написано, що таким же чином Господь, як піднявся, Він прийде на землю заново. І дай Боже, щоб ми про це думали, про це переживали, як Господь буде нас судити, чи в нас буде віра, чи в нас буде страх Божий, чи в нас буде покаяння, чи в нас будуть ті справи добрі, які б ми прославили Господа. І я бажаю сьогодні, браті і сестри, щоб наше серце було наповнене радістю. Господь возносився і благословляючи. Написано, не написано благословив, а благословляючи. Тобто благословіння Боже прибуває з нами. Коли ми хрещені, коли ми молимося, коли ми в церкві, особливо благословіння, тому що це дім Божий. І тут сам присутній Господь, і тут трепещуть ангели, коли ми собі дозволяємо вільності поговорити там, пообсуждати, пам'ятайте, що ми стоїмо перед лицем Божим. Тут потрібно страх Божий. І тоді благословіння Боже буде над нами. І сьогодні ми просимо і молимо Бога, щоб Господь, як благословляючи апостолів, а в лиці апостолів кожну віруючу людину, хто прийняв таїнство хрещення, щоб Господь благословив нас миром, наші сім'ї, наші родини, наших воїнів. І коли Господь являвся, Він укріпляв їх, просвіщав. Так і кожна наша прихід в церкву, наша служба, читання життя святих, це означає, що Господь нас готує для чогось. Він знає, що нас чекає, ми того не знаємо, а Господь знає, що нас чекає. Але Він нас не оставляє. І не потрібно боятися. Саме більше слово, знаєте, яке зустрічається в Євангелії? Не бійтеся. триста шістдесят п'ять раз в Святому Письмі зустрічається слово «не бійтеся». Це на кожний день нам. Кожний день року Господь каже, не бійся, не переживайте. Тому що як читаєш інформацію політиків, сильних цього світу, як вони вооружилися, що їм не так? Коли людина дивиться з темряви на сонце, сонце йому мішає. Так і людина-грішниця, яка дивиться на світло Боже, вона закриває, їй не хочеться мінятися. А ми привикли до світла, Божого світла. Ми привикли до цього світла Божої благодаті, і воно нам не мішає, нам радісно, нам важко, коли ми з цього світла виходимо.
А коли ми в світлі Божому, адже Христос є світло вічне, Він просвіщає всякого чоловіка. І нехай Господь і просвітить тих, хто сьогодні в темряві, хто сьогодні зібрався, закотив рукава, приступаючи, знаєте, до роботи якоїсь, до цієї безбожної роботи, антихристової роботи, гнати християн, притісняти, знущатися. Нехай вони обуздає Господь їхній пил злоби, смирить їх. Але яка воля Божа буде? А нас Господь, щоб укріпив і дарував радість, радість кожної сім'ї, радість дав нашої молитви, нашої віри. І радість за те, якщо нам прийдеться і пострадати за Христа, щоб і ця радість була, пам'ятати, що ми не страдаємо їх щось як злодії, там, вбивці, ще якісь щось зробили не так. А ми страдаємо за свого батька, за вірність своєму батьку, за вірність своїй матері церкві. І нехай Господь на цій шляху настільки допомагає, укріпляє, як являвся апостолом, укріпляв їх, і щоб Господь сьогодні нас також не оставляв, допомагав кожному тому, хто несе свій хрестик, йде за Христом і допоможе нам донести цей безропотно попущений Богом хрестик. Нехай всіх вітаю зі святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа і пам'ятати, що Господь з нами до скінчання віка. Святом вас! Храни Господь вас!